Друзі, всім вітання. Видирається зайка. Біжи. Друзі, якщо ви хочете виростити спаржу більш бюджетним способом, то це через насіння. Треба поспішити купити насіння. Можливо, у вас там воно і є, але більше всього, як я шукала це насіння, то воно є от в кінці оце грудня його ще реально купити і декілька сортів. І весною, в лютому, це вже буде залежати від індивідуальних обставин, посіяти це насіння, і воно довгенько треба, щоб наростало, корені довго воно буде нарощувати, бо дуже ніжні, ніжні вони рослиниці в перший рік свого зростання. І обов'язково їм потрібен полив. І це дуже бюджетний спосіб вирощування спаржі. А я прикріпляю ось тут докладне відео про підживлення ось цих уже моїх кущів і мульчування. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!